Пристрастей, створений поетичним словом великого майстра. Також розвивати навички виразного читання, аналізу ліричних творів, виховувати культуру почуттів, естетичний смак і любов до поезії, музики. Творчості Івана Франка. Поетична збірка «Зів'яле листя». Мета нашого уроку полягає в тому, а також очікувані результати, щоб відкрити світ почуттів.
Підведіться, всі приємно посміхніться. Прозвенів уже дзвінок, починаємо урок. Сідайте.
Сходи за хлібом до крамниці, Вікуся на обід нема.
Не хочу я, іди сама, ти цілий день відпочиваєш, сидиш удома, як пеньок. У школі спокою немає, додому прийдеш, онучок.
Гриць, у мене ж хворі ноги, хіба на поверх піднімусь?
А я, між іншим, тяжко вчусь, вчуся, це ж буде нити і зудіти, та ще ж поскаржиться батькам. Гаразд, куди тебе подіти? Піду за хлібом вкотре сам.
Тепер у вас є такі сумні смайлики. Ви зараз на ньому напишете ту негативну рису, яка вам найбільше заважає, і ми її зараз викинемо, швиденько пишемо цю негативну рису, яка вам не подобається, і викидаємо. На квіточці ви напишете якусь хорошу позитивну рису характеру, яку б ви хотіли взяти вже у Грицька, який отримав цю рису характеру. Щоб у вас була ця риса характеру. І ми створимо що? Галявину доброти. Всі людей, ставитись до людей, особливо похилого віку.
Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового навчального року у п'ятому класі. Ви бачите, що за вікном у нас щедрий місяць вересень. І всі учні нашої України починають свій перший навчальний урок із уроку знань. Це традиційно. Ми, українці, це нація, яка прагне до знань. І недаремно в нашому календарі є таке свято – День знань. А тепер подумайте і скажіть, як ви вважаєте, що на світі найдорожче? Які у вас думки? Ліза?
Здоров'я найдорожче.
Молодець. Так, ще? Згодна. Так, ще, будь ласка, варіанти.
Ну, сама земля.
Сама земля, згодна, тому що де ви брали б здоров'я, коли б нас не плекала земля? Прошу.
Е, родина.
Родина, безперечно, тому що здоров'я в нас є і фізичне, і духовне, так.
Фрукти.
Так, корисна їжа, молодець, Нікіта. Так, прошу життя. Життя найдорожче, що є в кожної людини, безперечно, це саме життя. Молодці. Ви назвали багато варіантів відповідей, а зараз послухайте вірш уважно. Немає нічого дорожчого на світі, ніж дивне щастя жити на землі. В здоров'ї кожній квіточці радіти і посміхатись навіть у сні. Безцінний скарб, що ми здоров'ям звемо, із юних літ нам треба берегти. Адже нічого більше нам не треба, щоб тільки всі здорові ми були. Отже, безцінний скарб, що є в кожної людини, це діти.
Здоров'я.
Здоров'я. Молодці. Безперечно, це здоров'я, і це є темою нашого такого святкового уроку. Ми живемо з вами в третьому тисячолітті. Це важкий час. Це час наукового, технічного прогресу, так? Де без знань не обійтися жодному із нас. І кожен має досягти своїх вершин у цьому у житті. Але це не завжди легко та просто, тому що потребує великих зусиль і фізичних навантажень. Отже, треба мати міцну волю, велику силу, а це мають лише ті, хто сильний і здоровий фізично і духовно. В народі кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Отже, сьогодні я проведу з вами не простий урок, а особливий, який присвячується здоровому способу життя, і пропоную вам взяти участь у цікавій конкурсній програмі, яка називається «Здоровим бути круто».